Це дорога на Бобровицю, яка, з якої безпосередньо були проведені постріли по машині майстра лісу.
Майстер лісу Козелецького лісництва Олег Онопрієнко показує постраждалий автомобіль, у який влучили три кулі. Самого чоловіка дивом не зачепило, адже вогонь вівся прицільний. Невідомі зрубали в лісі два дуби і ще десять намітили для подальшої вирубки. Тому керівництвом Остерського держлісгоспу було прийнято рішення чатувати на злодіїв, а помітивши їх, повідомляти до правоохоронних органів. Наступної ночі викрадачі лісу знову з'явилися. Машина під'їхала зі сторони Бобровиці.
Ну, я так зрозумів, що оттуда хтось вийшов, але я ж не розчитував, що буде вистріл. І машина продовжила рух. І потім, ну це буквально секунди, і почались постріли. Ще після першого я питався її завести, але вже вона не заводилася. Я різко вискочив і, і тікати. Вони стріляли вдогонку. Я їх не бачу, вони мене бачать, я їх не бачу. Вони з тепловізорами, що я їм можу з голими руками.
Припущення щодо наявності у зловмисників тепловізора виникли тому, що неможливо так просто поцілити з великої відстані у машину, якої не видно.
Від цього місця до дороги сто дев'яносто п'ять кроків, великих кроків. І подивіться по густоті дерев, чи можна в час ночі побачити машину, яка стоїть заглушена, з потушеними фарами, з всім, що тут стоїть машина, і по ній можна вести такий прицільний вогонь.
Викрадачі дерев зовсім знахабніли і нічого не бояться, кажуть лісівники. Вони обирають найкращі дуби, причому деякі з них стоять прямо над дорогою, на яку і впадуть при зрубуванні. А ще злодії перестали возити вкрадене вантажівками, пристосовують для цього мікроавтобуси.
Це е, помітка е, лісопорушника, щоб вночі не шукати. Навів фонариком, він заблистів, він вже знає, що там не треба дивитися вверх. Це один із двох дубів, які були спилені лісопорушниками. Е, викрижувані самі цінні сортименти, були відкачані на, е, ближче до дороги, приготовлені до е, погрузки.
Подібні випадки траплялися і минулого року в інших лісництвах, розповідає Юрій Кравчук. Проте справи ще досі не розслідувані до кінця. Лісова охорона зараз кинута один на один зі злодіями.
Вона беззбройна, без нічого і не має ніяких прав. Навіть якщо ми зафіксували лісопорушення і їде машина за межами лісового фонду, ми не маємо ніяких прав його зупинити.
Про напад на Олега Онопрієнка одразу повідомили правоохоронців, проте керівництво Держлісгоспу прибуло на місце події раніше за оперативну групу, яку, за словами лісівників, їм довелося забирати своєю машиною. Поліцейські це спростовують.
Не може бути. Це може вже додаткову групу, тому що основна виїжджала. П'ять хвилин виїхала група. По такому факту зразу.
Лісівники кажуть, стріляли швидше за все із джипа сріблястого кольору. Припускають, що навіть бачили цей автомобіль після інциденту. Правоохоронці поки що не можуть це підтвердити.
Машина на даний час не встановлена, тому що було темно, самі розумієте, ніч і Одне таке, що вже внесено до Є Р Д Р, проводяться слідчі дії. Дві справи порушено. Е, Незаконна порубка лісу і пошкодження майна.
Дуб заборонений до експорту, та ця деревина дуже цінується за кордоном і дуже дорого там коштує. Тож лісівники припускають, що зловмисники планували відвести зрубані дерева на лісопильню, зробити заготовки, які вже потім можна було вивезти.